Клас, який об'єднаний спільними цінностями, набагато легше проходить через різні випробування, адже кожен розуміє, заради чого відбуваються зміни. Тому дуже важливо знати ці цінності і жити згідно них. Нам відомо, що цінності – це те, як ми хочемо бути, а не те, що хочемо мати. Ми не завжди маємо вплив на обставини нашого життя, але цінності допомагають зрозуміти, якими людьми ми хочемо стати, як ми хочемо жити. Гарною метафорою, яка дасть змогу учням зрозуміти сутність цінностей, це метафора компасу. Саме компас показує нам шлях у житті. Завдяки йому ми краще можемо навігувати, проходячи через різні випробування. Ми розуміємо, що такими цінностями у класі може бути прийняття, приймати себе, інших, виклики у житті, пізнавати нове, досліджувати, шанобливо відстоювати свої права і демонструвати це іншим, довіряти собі, бути вірним собі, бути справжніми, цінувати і культивувати красу, доглядати себе, інших, навколишнє середовище, приймати виклики з мужністю і прагнути вдосконалюватися, діяти з добротою, повагою і світлом. Але де віднаходити ці цінності? Де місця, де учні можуть знайти і чути ці цінності? Це надихаючі тексти, фото, малюнки, відео, спогади, музика, національні і духовні символи. Але особливу цінність для учнів будуть мати історії. Історії подібних дітей, персонажів, які проходили через випробування і зберігали свою стійкість. Тому вчителям, класним керівникам так важливо шукати, віднаходити і зберігати історії. Гарно би було, якби це була ціла збірка таких історій. Але яка цінність таких історій і як їх підбирати? Важливо, аби в історіях було свідчення людської стійкості, мудрості, здобутого досвіду. Необхідно, аби історії давали відчуття зв'язку з більшою спільнотою, історією кожного між собою. Важливо, аби в історіях відчувалося різні переживання людей, але теж багато нормалізовувалися ці переживання. Теж необхідно, аби історія була живою, нею треба ділитися, оповідати, аби історія мотивувала і давала надію. Тому так важливо вміти над історією рефлексувати, розуміти її.
аби ця історія ставала в поміч вчителю та учням. Ми теж зі свого боку хочемо поділитися декількома прикладами таких історій. Коли вісімнадцятилітній Михайло Стародинов допомагав з поставкою продовольства військовим. Він приймав виклики війни, відчував покликання турбуватися про тих, хто потребує цього більше. вісімнадцятилітній юнак В'ячеслав, який зараз опікується своїми чотирма братами і сестрами після загибелі матері. В'ячеслав відчував цінність, аби сім'я була разом, зберігалися стосунки. Ми теж маємо дуже гарні приклади дівчат Даринки і Амелії. Даринка, яка створює особливі листівки, що можуть обіймати на відстані. Амелія, яка підтримувала співом інших у підвалі школи. Про що говорять ці приклади дівчат? Що відповіддю на темряву є світло, і це світло потрібно живити, передавати своїм прикладом іншим. Коли ми проклали маршрут і знаємо свої цінності, а в класі це цінності, які будуть об'єднувати учнів, важливо зробити так, аби ці цінності звучали, тобто аби клас жив згідно цих цінностей. Яка тут метафора може краще пояснити класним керівникам і учням, що мається на увазі, це метафора музики. Музика пишеться нотами, але щоб вона звучала, ноти не мають лежати у столах, а ними треба користуватися, їх треба грати, практикувати. І саме цінності – це те, чим ми маємо жити. Ми говорили, що вчителі – це збирачі історій. Нам важливо, щоб та правда, яка відкривається в історіях, продовжувалася в діях учнів. Тому гарно говорити з учнями, які цілі вони ставлять, аби жити згідно цінностей. Чи можна ці цілі перетворити у корисну щоденну звичку для цілого класу або свою власну? Який план кожного дня можна розробити, аби крок за кроком досягати цих цілей? Можливо, будуть виникати перешкоди, і треба подумати, як їх долати, або що може надихати і підтримувати у напрямку цих цілей. Тому запрошуємо разом з учнями подумати, які це можуть бути цінності, які історії гарно, аби знали учні, і, звичайно, як ми можемо жити згідно цінностей.